Вітаю всіх на каналі Infinity 38 agency. Наступне відео, яке я хочу з вами розглянути. Вітаю всіх на каналі Infinity 38 agency. В цьому відео я хочу далі продовжити дослідження і розгляд сайту PteroDynamics, але цього разу ми з вами поговоримо про мобільну версію. Ви бачите запис з Google Chrome, і давайте одразу з вами поговоримо про те, що вперше, що кидається нам у вічі, це несистематичність шрифтів, кольорів, взагалі організованість сама по собі контенту. Я не говорю зараз про контент як від сайту, він теж потребує особливої уваги, саме стратегія для кого і для чого розроблений цей сайт, тому що, моя думка, ми робимо свої продукти для клієнтів, для того, щоб вони до нас зверталися, для того, щоб вони з нами спілкувалися і в нас купували, а не для того, щоб просто говорити, що ми є класні, красиві, круті. Саме про це. І ця комунікація на цьому сайті мені не дуже подобається, вона більше орієнтована на себе, але не орієнтована на користувача, що створює ефект у людини, що вона є свого роду чужою на цьому святі. Але давайте будемо оглядати. Поїхали! Отже, що ми бачимо? Бачимо сірий типовий фон для компанії, бачимо ось таке меню, теж доволі невиразне, як і в десктоп-версії, і бачимо дуже багато контенту на першому екрані. Все зчитується доволі слабенько і викликає, скажімо, трішечки таке негативне враження. Тобто, от коли ви розробляєте такі сайти, то маєте розуміти, що ви ще викликаєте певне враження. От, власне, викликає не супер хороше враження. Багато текстів, можливість продивитися відео, знову рамки на сіро-синюватому фоні. Це є не окей, це не хороше рішення. Я розумію, що сайт більше всього розробляли своїми силами, як могли, так і вміли. Це похвально, це супер. Для швидкого старту іноді буває цього достатньо. Але якщо у вас є пару лишніх тисяч доларів для того, щоб одразу на старті інвестувати в сайт, краще це зробити. Чому? Тому що це дійсно є інвестиція, але ви маєте розуміти, що сайт – це не просто візитка чи просто так, бо вам захотілося. Сайт – це потужний інструмент, який допомагає приваблювати клієнтів, вдало презентувати продукт, зосереджувати фокус глядача і, власне, підводити людей до конверсії, до спілкування, до продажі. Все залежить від того, яка у вас є ціль. Тобто цей концепт «в мене має бути сайт, лиш би має бути», забуваємо про цю концепцію.
Далі ми бачимо доволі незручну історію компанії, яка в нас була на десктоп-версії. Потім ми бачимо знову тексти в рамках із незрозумілою анімацією, яка швидше заважає читати дані тексти, навіть якщо вони інформативні і цікаві. Далі ми бачимо той же самий шумний фон з кресленням і з 3D-моделями. Великі тексти, які читаються, це плюс, але можна їх зменшити, і вони будуть доволі вдало виглядати. Та ж сама колористика, різноманітні відступи, дуже великі відступи, тобто організованість простору є не дуже добра. Так само ми бачимо зображення з тінюшками. Це краще цього не робити, краще просто зображення без тіней. Іноді мінімалістичні рішення краще сприймаються, чим наворочені в лапках. Наступний блок у нас специфікація. Як ми бачимо на такому екрані, ми вже навіть не можемо прочитати інформацію. Якщо тут ми прочитуємо, дуже погано прочитуємо інформацію, от, власне, з цієї секції, так, але з булета, до речі, бачите, прочитується дуже шикарно. І специфікація виглядає нечитабельною. Тобто це сама важлива інформація, ми говоримо про технічні параметри, нам потрібно якраз ними покрасуватися. Але ми бачимо, що йде певне таке ігнорування. Знову ж таки, таблиця, яка не адаптується під мобільне рішення і виглядає доволі таким хаосом з товстими обводками. Я думаю, що таби так само будуть читатися. Ну, знову ж таки, це виглядає несмачно. Кожна людина знає, що навіть якщо якийсь продукт є не дуже ок по функціоналу, але він гарний по естетиці, людина на дещо закриває речі. Те саме і в дизайні. Але я хочу наголосити, що в нашому сучасному світі на 25-й рік багато людей сприймає дизайн як картинка. Ні, дизайн – це не про малювання картинок, дизайн – це естетичний конструктивізм, це інженерія в естетиці. Ви враховуєте багато технічних параметрів, ви маєте володіти знаннями в різноманітних сферах і надавати їм зручну естетичну форму, яка для людей є максимально, скажімо, юзабельною. Так? Бачимо секції знову про лідерство і команду. Таке враження, що, на жаль, Команді сказали до побачення. Кар'єра, невиразні іконки, різноманітні відступи, багато простору, який не потрібен. Ми бачимо, що навіть в даному випадку ми архіви не можемо навіть чітко проглянути. Це дуже негарна тут реалізація вийшла. А бачимо статті, десь навіть шрифти гуляють, тобто не по центру екрану знаходяться. І наш call to action, який більш-менш є нормальний для користувача, але не є окей для того, щоб ви могли приваблювати людей. Що ж, давайте подивимось на новий оновлений сайт. Як із попередньої версії я вам розповідала, що мій акцент полягає, власне, зосередитися на користувачі, на його потребах. Отже, ми бачимо цікаві тригерні тексти, чітко видно меню, логотип, нічого нікого не перебиває, бачимо коротеньку специфікацію і конкретний call to action. А ще й бачимо, що можемо перелистувати сам слайдер, якщо захочемо, але він буде працювати автоматично. Потім ми бачимо місію, можливість продивитися відео. Зверніть увагу, що я спеціально для даного сайту придумала легенький стиль. Це мінімалізм з елементами естетики, для того, щоб у сайта формувати певну впізнаваність. Це теж дуже важлива річ. Тобто дизайн, він не лише про зручність, про функцію, він і про естетику. А естетика формує ще ряд багато пунктів. І, власне, в даному випадку в мене повністю перебрані кольори, перебрані відстані, відступи, розміри шрифтів, все впорядковано для того, щоб у нас була одна структура, логіка, тобто простір, в якому нам зручно і все зрозуміло. Як ви бачите, далі наступна секція є кейси, для чого використовується даний прилад. Також ми переходимо на секцію експертизи, яка читається легко. Ми бачимо основні пункти, можемо більше дізнатися про команду, можемо полистати фотографії. Далі ми переходимо на блок технології інновацій. Так само можемо погортати даний дрон, більше його подивитися з різних сторін, як він виглядає, і прочитати його головні переваги, оскільки він має і певну стабільність при вітрі, і доволі тривалий час польоту, і вертикальний зліт, і таке інше. Як бачите, іконки і тексти гармонійно поєднані і легко зчитується інформація, але в нас немає лишнього повітря. Тобто повітря присутнє, присутні відступи, але воно не перезавантажено.
Наступна секція, яка буде скролитись в даному випадку теж горизонтально, ми, по суті, будемо бачити дрон, який перетворюється із летючого, скажімо, у складену модель. І будемо плавно теж серфити і читати про нього інформацію. Наступна секція – це у нас порівняння. І в даній таблиці, яка буде скролитися у бік, ми теж можемо прочитати інформацію і порівняти з іншими моделями, і переклікнутися між модельками P4 і P5. Потім у нас іде секція технології і інженерія. Отже, тут ми робимо чіткі наголоси, що компанія відповідально відноситься до програмного забезпечення дрона, до програмного забезпечення керування польотом, а також компанія PteroDynamics використовує інноваційні технології для аеродинамічності, використовує міцні каркаси і, відповідно, матеріали. Також ми можемо з вами детальніше ознайомитися зі специфікацією кожної модельки. І, в принципі, було б непогано ще мати більше інформації, але це буде на сторінці моделі. Потім ми розкриваємо фокус на ринку. І, як бачите, тут дана табличка більш переформатована і має зручніший формат. І ви також можете все прочитати. Я не адаптовувала в даному прототипі даний екран, це з десктоп-версії, тому що це просто для того, щоб з вами поговорити, помислити. Так, наступний момент – це, звісно, статті. Зверніть увагу, от я використовую такі елементи, які повторюються на сайті, вони повторюються на кнопках і, знову ж таки, створюють певний стиль. Також я керую жирністю шрифта, його, скажімо, насиченістю по тону, заголовки у нас максимально видимі, і, відповідно, збережена ієрархія прочитання. Тексти, які є не суперважливі, вони у нас менш видимі. У нас наголос, наприклад, іде на назві статей. І call to action. Як ви пам'ятаєте, в минулій версії у нас реальне зображення офісу і можливість заповнити форму, а мало того, ще й написати своє повідомлення. Я забула поставити сюди це поле, нічого. Але принаймні ви можете отримати презентацію. Ось такий коротенький огляд мобільної версії сайту. Я думаю, що буду робити далі наступні відео ще більш детальніші, але наразі у мене формат 15 хвилин. Дуже дякую всім за увагу і гарного вам дня, тижня і продуктивності.